Вітаю щиро, друзі! Ви дивитеся канал Wednesday BibleBreak. Час від часу, переважно раз на тиждень, інколи рідше, інколи частіше, я записую короткі відео на різні духовні теми. Я християнин, я вірю, що Біблія – це Слово Боже, і що вона відкриває нам характер Бога, що вона – це Слово Боже, і найкращий спосіб зрозуміти, який Бог, чого він від нас хоче, якою є людина, яким є минуле людини, теперішнє майбутнє, це досліджувати, читати, вивчати Біблію, щоб розуміти ці всі важливі речі. Останнім часом я помітив, що в християнство проникають вчення, які завжди вважалися неправильними, нехристиянськими, єретичними, але останнім часом в християнстві все більше і більше є прихильників такого вчення. Я говорю про теологію слабкого Бога, я говорю про теологію обмеженого Бога, я говорю про вчення, що Бог не знає все. Ось, недавно я натрапив на пост одного священника, я так розумію, православного, хоча я там не вивчав, не розбирався, хто він, що він. Він е, пише в себе на сторінці в Фейсбуці, що Бог творить е, теперішнє і майбутнє разом з своїми друзями, разом з своїми ворогами, разом з демонами, з ангелами, з сатаною, і тому ніхто насправді не знає, яким є майбутнє, і взагалі майбутнього такого не існує, бо воно твориться постійно. Що можна сказати? Є багато суттєвих заперечень до такого вчення, воно взагалі не є християнським, не тому, що воно мені не подобається, а тому, що воно серйозно перечить Слову Божому Біблії. Майбутнє однозначно існує, тому що воно описано у Біблії, і в книгах Біблії Бог багато разів, десятки, сотні разів, певно, все ж таки багато сотень разів відкривав це майбутнє. Так? Тобто ми маємо есхатологічні книги, есхатологія – це наука про майбутнє. Бог знає майбутнє, дехто навіть каже, що Бог вже є в майбутньому, не буду вдаватися в ці деталі. Але тим не менше, майбутнє чітко окреслене, майбутнє людства, майбутнє церкви, майбутнє сатани, де він буде у вічності, майбутнє людей, які не прийняли Бога, майбутнє людей, які прийняли Бога. Тому ми можемо бути впевнені, що майбутнє воно є чітке і, звичайно, творимо його ми всі, звичайно, але тим не менше воно відоме наперед Богові, Бог є всезнаючий, всемогутній, і теологія слабкого маленького Бога – це дуже шкідлива, шкідлива єретична теологія, яка є нехристиянською за своєю суттю. В Біблії є багато віршів, які говорять про те, що Бог є всемогутній і всезнаючий. І я думаю, що люди, які притримуються цієї теології, мали би знати ці вірші. Я думаю, що вони їх і знають. Я просто прочитаю один з таких віршів, Буття сімнадцять один. Коли Авраамові виповнилося дев'яносто дев'ять років, з'явився йому Господь і сказав: «Я Бог всемогутній, ходи зі мною і будь бездоганним».
Тобто Бог відкрився Авраамові як Бог всемогутній. І всемогутній – це не просто якесь таке красиве слово, красива фраза. Всемогутній, воно і означає е, той, хто може все, абсолютно все. Я зараз не буду вдаватися в якісь такі речі, як чи може Бог перестати існувати, чи може Бог підняти, створити настільки великий камінь, який сам не зможе підняти, і інші такі квадратне зробити круглим, там, мокре сухим чи щось таке. Але тут не в тому суть взагалі, хоча ці питання деколи і можна піднімати і розбирати, я не ставив собі це за ціль на це відео. Бог може все, Він створив все, Він створив людей, Він створив матеріальний світ, Він створив духовний світ, Він створив Люцифера, який потім згрішив, збунтувався і воює проти Бога, є ворогом Божим, так як і багато ангелів, які його підтримали, <clears throat> напевно, багато тисяч, можливо, багато мільйонів. Ось, Бог однозначно є всемогутнім, і тут справа не в тому, що про це говорить Біблія, хоча і в тому теж, а справа в тому, що іншого Бога і бути не може. Не може бути якийсь слабкий маленький Бог-божок, розумієте? Не може Бог, якому ми поклоняємося, Бог, який є нетворивим, нетворивом, нетварним, а власне творцем, бути невсемогутнім. Як ви собі уявляєте невсемогутнього творця? Тобто той, хто створив все з нічого, з нуля, екс нігіло, як на латині це звучить, з нічого, він не може бути просто слабким Богом, він не може бути обмеженим Богом. І коли ми думаємо там про сатану чи про якихось інших персонажів, вони нескінченно менші, нескінченно слабші. Всі ангели разом і всі люди разом, вони навіть на малесеньку краплинку не в порівнянні з Богом, тому що Божа потужність, Божа сила, вона є всемогутня. Бог знає все, Бог знає всі думки всіх сердець, Бог знає минуле, теперішнє, майбутнє, Він знає навіть гіпотетичні варіанти, що було би, якби, якби хтось поступив так. Ісус це говорив, що навіть якби там <clears throat> хтось із мертвих воскрес чи явився, то ці люди би не увірували, не покаялися і так далі. Тобто Бог знає навіть гіпотетичні речі, ми можемо тільки догадуватися, а якби, а якби. Ми говоримо, що історія не, не терпить або не має умовного способу, так, із'явительного наклонення по-російськи. Тобто нема такого в історії, а якби. Але в Бога воно є, так? Тобто Бог знає, що якщо би щось відбулося, то певні наслідки були би такі-такі, а якщо б щось інше відбулося, наслідки були б іншими. І він може про це сміливо говорити. Тому я думаю, що говорити про те, що Бог чогось не знає, чи що майбутнього чіткого не існує, чи Бог є не всемогутнім, а слабким, тому що існує зло, тому що існує сатана, тому що існують війни, це підривати основи християнства, це говорити про те, що оскільки в цьому світі є дуже багато зла, давайте ми не будемо тлумачити зло у світлі Божих рис, а давайте ми навпаки, Божі риси перетлумачимо наново. Це дуже неправильно, дуже небезпечно. Те, що у світі є зло, те, що люди страждають, це факт, це сумно, це боляче. І більше того, Бог деколи, так би мовити, з нами страждає. Тобто Він співстраждає з нами, і не тільки тому, що Христос постраждав за нас, висів на хресті, <clears throat> на римському, голгофському, дерев'яному хресті, Кров в нього лилася за нас, за наші гріхи, його смерть, вона була для нашого спасіння, для того, щоб взяти на себе гріхи всього світу і навіть на якусь мить бути розділеним з Богом Отцем. Принаймні, я так вірю, я це так розумію. Тим не менше, Бог, він, ну, розуміє проблему гріха, він відкриває проблему гріха, проблему зла на сторінках Святого Писання, але жодною мірою ми не можемо сказати, що оскільки щось мене не влаштовує, щось мені не подобається, тому я відмовляюся вірити в біблійного Бога, тому я буду вірити, ну, в якогось такого Бога, який діє в цьому світі, щось робить, але все ж таки він не всемогутній. От якби він був всемогутнім, от було би так, так, так. Ось, насправді Бог є абсолютно всемогутнім. Звичайно, що є якісь мудрі, здорові обмеження цієї всемогутності, як би це дивно не звучало, так? Якщо когось цікавить питання з каменем, чи може Бог створити настільки великий камінь, який не зможе підняти, зрозуміло, що з точки фізики це взагалі повне безглуздя, тому що не буде і від чого піднімати цей камінь. Якщо буде такий величезний, як мільйони, мільярди галактик, то навпаки, ця штукенція буде притягувати всі речі всесвіту. Ну, а якщо так більш трошки серйозніше, теологічно говорити, то звичайно, що Бог не може створити чогось, що підтвердить, що він не всемогутній. Ось, Бог всемогутній, і він може, в принципі, все, але він не може робити те, що суперечить його природі. Навіть є така пісня християнська «Бог не може не любити». І Божа любов, вона є частиною його природи, Божа святість, Божа справедливість. Бог не може не судити, Бог не може обманювати, наприклад. В Біблії написано, що Бог не обманливий, він не обманює. Те, що він говорить, він здійснює, він свої обіцянки виконує, обіцянки, які він дав Аврааму, Ісаку, Якову, які він давав багато разів євреям, ізраїльському народу, які він дає церкві, які він дає християнам. Коли він говорить «не покину і не залишу», ми можемо спертися на ці обіцянки. Поклонятися Богу, який не всемогутній, не має жодного сенсу. Стосовно якихось інших речей, які, може, там, на чиюсь думку, якось обмежують Бога, я думаю так, що дійсно, коли Бог створив людину, він, так би мовити, на себе наклав певні обмеження, тому що певна взаємодія, вона вже обмежує. Так? Тобто Бог створив душу людини, душа, як прийнято в християнстві думати, вона є безсмертна, в тому сенсі, що коли фізичне тіло помирає, людська сутність, вона не анігілюється, не зникає, вона переходить в якусь іншу реальність. Так? Ось. І коли людина тут за земного життя, вона повірить, що Христос помер за неї, що Він заплатив за неї свою святу дорогоцінну кров, вона у вічності буде з Богом, буде насолоджуватися, буде, е, буде благословенна, буде з Богом в радості, в щасті. Ось той, хто не повірить в Бога, той, е, відповідно, буде в зовсім іншому місці, зовсім іншому вимірі, так би мовити, там, де плач і скрегіт зубів, там, де певні страждання, ось, там, де якесь забуття, мабуть. Я знаю, є там велика дискусія про пекло, чи це місце, чи це е, стан, чи щось інше, але в будь-якому разі це однозначно погана доля для грішника, якої не побажаєш нікому, навіть своєму ворогу, напевно. Хоча, може, ворогу і побажаєш. Ось. І ще раз говорю, коли ми дивимося про якісь конфлікти, коли ми дивимося про якісь війни, коли ми дивимося війну України з Росією, чи Росії з Україною, можна навіть так краще сказати, Чи ми дивимося на якесь велике зло, коли там якісь диктатори чинять негідно і живуть собі щасливо, добре двадцять, тридцять, сорок років, ніхто їх не може посунути з їхньої посади, тому що всі силові структури працюють на них. Коли ми дивимося на якихось великих злочинців, типу там Леніна, Сталіна, чи якихось диктаторів інших країн, ми можемо засумніватися в Бозі. Але наш сумнів в Бозі, він, він має, ну, розум, наше мислення про це має бути таким чином, що навіть якщо я щось не розумію, навіть якщо я щось не бачу, я просто повинен довіряти тому, що говорить Слово Боже, що Бог все контролює, Він проводить все в свій правильний напрям, куди він вважає за потрібно. І всі ці люди, всі ці деталі, вони не можуть ніяк змінити планів Божих. Тобто є якась глобальна ціль для людства, є якась глобальна ціль для церкви. Якщо Бог хоче врятувати чи спасти, він завжди це зробить. З іншого боку, він нікому нічого не винен, і він своїм дітям нічого не винен. Ось. І на завершення таку просто малесеньку рису скажу, що е, кажуть, що Бог створив нас, тому що він має потребу там ділитися з кимось любов'ю і так далі, е, що ми йому навіть потрібні, навіть деякі богослови говорять так, що ми потрібні Богу. Я не ставав би на цей шлях, не вважаю його хибним, шкідливим. Абсолютно нічого Богу не потрібно, він є абсолютно самодостатній, він є суверенний, тому що Бог, якому щось потрібно, це вже не Бог. Ми, люди, потребуємо щось там фізично, душевно, духовно, психологічно, не знаю, як що може і інтимно, ще якось. Ось. А Богові нічого не потрібно. Бог не має ні плоті, ні шкіри, ні кісток, він є дух, він є трансцендентний дух, він створив цей світ, він створив цей час, простір, він не має ніякої потреби ні в чому. Ось тому е, треба розуміти, що коли ми мислимо про якесь високе, нескінченно високе, це, власне, є Бог. Бог як особа, яка створила цей світ, Бог як той, який взаємодіє з нами, але Бог, який абсолютно не є залежний від цієї взаємодії. Є ця взаємодія, нема цієї взаємодії, Бог залишається Богом. І ми не можемо порушити його великих святих планів, ми не можемо вплинути на його буття, він був, є, буде, він є триєдиний, ну це окрема тема. Ось, тому, друзі, давайте вірити в те, що говорить Біблія, давайте вірити в те, що Бог є всемогутній, Він може все, Бог є всезнаючий, Він знає все. І пропоную відштовхуватися від цих рис в своєму розумінні життя, буття, в своєму розумінні, як взаємодіє Бог, як він діє, як він не діє, чому він діє, чому він не діє, як він творить, як він впливає на нас, саме в світлі того, що Бог є всемогутній. Сподіваюся, це відео було корисне для вас. Якщо воно корисне, будь ласка, ставте лайки, будь ласка, коментуйте, ставте питання, пишіть свою згоду, незгоду, пересилайте це відео своїм друзям, підписуйтесь на канал, хто цього ще досі не зробив. Сподіваюся, в подальшому будемо бачити один одного, принаймні ви мене. І сподіваюся, що ці відео вони будуть корисні для вас, корисні для вашого розуміння Бога, Його Слова Біблії.